Ще є один хлопець, але він сьогодні не прийшов.
Користуватися рулеткою, молотком, пилкою, виготовляти поробки з дерева навчають хлопців у кропивницькій майстерні. Заняття безкоштовні.
Приходжу сюди, щоб виконувати всю чоловічу роботу, щоб ну, якось якийсь ремонт там зробити, щоб всьому цьому навчитися на подальше життя.
Відвідують майстерню хлопці віком від 7 до 14 років, розповідає керівник Павло Примак. Він працює на виробництві сільгосптехніки.
Я знаю, якби, як працювати інструментами, що можна з цього отримати, і хотілося б передавати це хлопцям. Ми хлопців учимо працювати пилки, молотки, струбцини, штангенциркуль, викрутки. Робимо з дерева скарбнички, стільчики, катер робили, літак робили, меч робили. Коротше, багато що робили і ще багато що в планах.
Говорить, ідея створення майстерні «Мудрий тесля» для хлопців належить Віталію Андрійцю з Черкас. Нині таких благодійних майстерень в Україні 22.
Цей рух вже діє з 2017 року в Україні. Це хлопці з Черкас його відкрили, розповсюджили. І ми в минулий рік, мені мій товариш з Одеси порекомендував цей рух, що тут займаються з хлопцями, тобто їх учать працювати руками і паралельно їм доносять біблійні цінності чоловіка, тобто в якихось історіях. Тобто це не напряжно, це не урок, де ми там заставляємо їх щось вчити, ставимо оцінки.
Хлопців навчають семеро наставників у вільний від роботи час. Частину інструментів дали благодійники, частину придбали за власні гроші, розповідає керівник.
Це на добровольній основі все. Тобто один із команди виділив це приміщення, виділив гроші на інструмент. Ми з хлопцями там скидаємось грошима на доски, коротше, на розходний цей матеріал. І так воно якби організувалося.
Заняття триває 2 години раз на тиждень за адресою вулиця Соборна, 22. На цьому уроці майструють годівницю.
Беріть рейки, рулетки, відміряйте і беріть пилки.
Кожну поробку ми стараємось робити за один урок. Якщо якась велика поробка, робимо два уроки. Тобто вони зробили поробку, вони забрали її додому. Проходить там якісь там півроку, рік, вони розуміють, ага, тут я зробив криво, а тут я вже зробив лучше. Тобто вони повишають свої там робочі навики.
Нині заняття відвідують 19 хлопців. У планах керівника відкрити курси «Господиня» для дівчат. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Тоді Самуїл.